Всім привіт! Я радий вітати вас на нашому каналі Аналіт-Агро. Сьогодні ми з вами обсудимо таку проблему, як захворювання абрикоса і персика. Ну, персика, мабуть, в першу чергу, бо його останнім часом практично ніхто не може виростити в нашій кліматиці. Скоріше його дерева вбирають, вирізають, чим переживають за майбутній урожай. Тобто явище для мене, як для людини, яка займається діагностикою і лікуванням, неоднозначне, тому я вирішив записати цей ролик, який вам повинен допомогти все-таки з'їсти, <laughs> скуштувати ваш персик. В чому причина того, що за останні, що змінилося і чому ви не можете виростити кісточкові? Моніліоз як був, він нікуди не дівся, він так і є. Але в нашій зоні змінилася десь на протязі 5-7 років кліматика. І ми трошки здвинулися, і помімо моніліоза до персика ще додається курчавість. На абрикосі такої проблеми немає, це теж ранньовесняне захворювання. І до цих двох захворювань по персику ще б'є сильні заморозки. І якщо це все з'єднати до кучі, то виходить, що ви не доживаєте до останніх захворювання персика. Той же клястероспоріоз, дірчата плямистість, той же кокомікоз, курчавість. Ну, тобто оці захворювання вже менше цікавлять, до них ще, вибачте, треба дожити. Так от, щоб до них дожити, ми зараз з вами обсудимо, що для цього потрібно зробити. Дивіться, моніліоз. Збудник гриб монілія, він уражує всі кісточкові, в основному зачасту абрикос і вишню, ну, персик в тому числі. Ця хвороба проявляється в двох формах: моніліальний опік і плодова гниль. Моніліальний опік якраз це весняне оце, таке напалм, це в'янення, побуріння, суцвіть і засихання молодих листків і пагонів. Це весняний моніліальний опік. Плодова гниль, вона вже потім розвивається під час достигання плодів, появляється бура пляма, і вона потім розвивається і плод гниє. Але я ще раз говорю, до цього треба дожити, бо це десь травневі, червневі такі захворювання. Тоді збудник нас хвороби, де він зимує, це потрібно знати, щоб з ним активно боротися. Зимує він у формі грибниці, в основному в муміфікованих плодах, як на деревах, так і під ними. Так і під ними теж залежно, щоб ви розуміли, що він може, ну і в уражених тканинах кори. Тому, але грибкові, дуже, дуже багато грибкових зимує іменно в приствольних кругах. Тобто плоди повпали, листя впало, і вони там зимують. Коли включається їхня потрібна температура, тобто активізується патоген ранньою весною, там температура 3-5 градусів, він активізувався і полетів працювати. Тоді, дивіться, помімо хімічних методів, давайте почнемо, мені кажеться, все-таки з пізньої осені, перейдемо до ранньої весни і закриємо цю тему. Осінню після збору урожаю ви повинні розуміти, що ви вже повинні готувати сані Літом до зими. Ви повинні приготувати своє дерево, тобто убрати гарно приствольний круг. Не робити цю картошку, яку ви там підгортаєте. Це не картофель, це дерево. Його треба іменно, щоб воно дихало. Гарний приствольний круг ви зробили. Можливо, якраз дерево, якщо воно плодоносило або пережило сезон, його треба підкормити. Дивіться, починаємо кормити з серпень-вересень. Уже в жовтні, листопаді наші добрива нікому не потрібні. Вони підуть мертвими добривами, вони не засвоюються, рослина вже їх буде тоді не брати. Їх потрібно вносити раніше, щоб рослина сформувала ростову почку і була готова до зими. Саме такий поганий варіант нітроамофоска 3,16. Її можна вносити вже в серпні місяці, і вона буде починати засвоїтись на протязі там місяця-півтора. От одна з непоганих таких формул, дивіться, у нас є добриво 14, 10, 14 плюс магній сірка. Отут якраз дуже оптимальний варіант, все те, що потрібно рослині для того, щоб заложити ту ростову почку і устранити голодання. Тобто підкормка по-любому йде. Якщо у вас така трошки гливка тяжка земля, я би вам советував додати біотеровіт 100 мл на відро води і пролити. Земля стане живіша, запрацює дихання, аерація. Дуже чудовий препарат, йде засвоєння добрив набагато краще. Ну і ще в цьому плані дуже гарно в цю пору працюють гумати. Фульвокислоти, гумінові кислоти теж можна проливати. Тобто це такі дії по землі ви повинні будете зробити десь починаючи з серпня по жовтень, і ви получите максимальну підготовку коріння до перезимівки, і це скажеться на майбутній весні. Це вже ви укріпите дерево на імунному рівні. Обробки. Пізньо, осіння, ранньо-весняна обробки, вони одинакові. Щоб ми не повторялись, ми працюємо в основному по яйцекладам, по шкідникам, які відложили яйця личинки, ми працюємо плівками, масляними плівками, які краще всього і працюють. Плюс до всього, вони дуже прекрасно захищають як від приморозків невеликих, так і від сонячних опіків. Тому основний препарат у нас на пізньо-весняну обробку, препарат 30В поки не мінявся, нічого нового я поки не знайшов і не придумали. До нього додаємо мідь-вмісні препарати. Ну, скажімо так, з появою, тільки дивіться, от мідний купорос, наприклад, багато хто там бордоська, бургундська суміш, ми не в Франції, не в Бордо і не в Бургундії. Там зовсім друга кліматика і зовсім по-другому працюють препарати. Ці всі мідні купороси — це производні технічних кислот. Вони працюють за счет такого сильного, скажімо так, напалму на дерева і обжига, що, ну, дуже тяжко їм переносити, особливо молодим деревам. Тому ми скоріше працюємо гідроокисю міді, чемпіон або гард. М'яка така, скажімо так, м'яка мідь. Нам потрібна мідь, нам цим купром групи СО4 і остальні нам не дуже потрібні кислотні. І в останній час ми працюємо препаратами на хлорокисі міді. Медян ви знаєте, зараз вийшов препарат Біошок, це теж його аналог на хлорокисі міді. Тому розтворили мідь, Першою добавили 30В і зробили пізньо-осінню і ранню весняну обробку. От ми якраз підійшли до ранньовесняної обробки. Дерево перезимувало. Ми повторяємо ранньовесняну обробку при температурі плюс 4 середньосуточні. І днем, і ночі. Це ще почка навіть не появилася, але десь вона має. Можливо, десь трошки прогавили, по почці нічого не буде, ви нічого там не зробите поганого. І підходимо ми до самої головної обробки, яка спасе ваш персик, яка дасть вам цвітіння, завязь і все остальне. Це друга обробка. Ви дивитесь по погоді, ви бачите, що скоро буде, ну, потепліло, персик тронувся. Скоро, можливо, буде цвітіння, але погода, дивитесь, 0, мінус 1. Значить, буде ще й заморозки. Значить, наша задача – це монілія, наша задача – це курчавість, і наша задача – це зберегти від заморозків. Я вам совітую зробити такий комплекс. Основні препарати в нас не міняються. Ми працюємо Engeo, Horus плюс Score. От вони. Це препарати Сингенти. Хорус плюс Скор сумісний, вони дають синергетику, хорошо працюють як профілактика по монілії і по курчавості. Енджо по-любому буде в наш квіткоїд і група довгоносиків повилазить. Ми предохраняємо ростову почечку. От, і наша задача зберегти його від заморозків. Як би там не було, це робить препарат не 30В, а препарат 30D. Ми останній час його проміряли. За 10-15 днів до заморозків, коли ви цей препарат приміните в суміші Engeo, Score, Horus розвели і додали препарат, повністю бутилку препарата 30D біологічного. Він спрацює тут як прилипач, адювант і антитранспірант, головне, як ультрафіолетовий щит і від заморозків. Сонце, заморозки, все остальне. Ви пройдете нормально цей період, навіть якщо буде цвісти рослина, вона може трошки склеїти її, дихання буде, буде запоздале цвітіння, трошки ви запізнитесь, але вона по-любому розцвіте, і ви будете тоді дійсно вже із клястероспірозом, із кокомікозом, із гнилью плодів, ви до червня доживете. А якщо ви цього не зробите, повірте, ви не пере, ну, дерево не перенесе це все. Ще в цю бакову суміш я б вам посоветував додати по-любому терасорб. Ну, це зразу там до препарату 30D, він останнім додається. Терасорб — це амінокислоти, можете його додати, він вам зробить прекрасні плоди, завязь і збереже, це антистресовий препарат. Якщо є можливість і ще більше по грошам, Ерайс теж сюди додається. Да, багато в одному, але це все сумісні препарати, вони спрацюють. Ерайс — це стимулятор. Ну, достатньо і терасорба для того, щоб зробити діло. Оце наша головна друга обробка. Якщо ви її правильно зробите і своєчасно, у вас буде нормальне цвітіння, у вас зав'яжеться, і персик піде далі і зустріне оті хвороби, про які ми говорили. Клястероспіроз, кокомікоз. Да, ці захворювання теж є, про них два слова всього скажу, бо якщо ви до них дожили, то ви вже чемпіон, ви вже перемогли.
Ці хвороби лічаться стоп-ефектом. Його треба робити міддю. Це вже температура там може бути 15-20 градусів, тому обережно. Ну, наприклад, біошоком працювали в цьому році, навіть при 25 градусів ожогів не було. Знімали всі появи з листа, тобто він робить дуже хороший стоп-ефект, але він не лікує. Він зробив стоп-ефект і приостановив ваш кокомікоз, клястероспоріоз. Якщо ви захочете робити далі лікування, днів через 7 можете завести препарати групи триазолів. Тобто клястероспоріоз і кокомікоз, це дирчата плямистість, це все плямистості, і кокомікоз — це плямистість, тільки мілка. Вони лічаться групою триазолів. Ембрелія, дуже чудовий препарат, він це лікує. Скор, кстати, теж група триазолів, він це теж лікує. Тому тут уже ні хоруси, ні другі препарати, ні топсіни, вони тут не працюють. Тут працює група триазолів, Ембрелія, Скор і так далі. До чого я хотів, це, в принципі, все, що я хотів, я вам сказав. Нам головне — це друга обробка і підготовка з осені, рання весна і друга обробка. Якщо ви все правильно зробите, підготуєте свій персик, вам його вирізати не прийдеться. Давайте пробувати разом і дуже бажаю вам великих успіхів в цьому році.